Сонний опитувальник. 15 питань, що обов'язково потрібно ставити дитині перед сном. Це чудова можливість згадати перед сном позитивні емоції та події. Чому б ще раз пережити разом найкращі миті сьогоднішнього дня? Обговоріть їх зі своєю малечею, посміхніться разом. Порадійте, що у вашому житті є так багато хороших моментів. Поцікавтесь у дитини, що гарного сталося сьогодні за цілий день. А що відбувалося не так добре, як хотілося би. Хай дитина розкаже про себе. Який ти? Опиши себе за допомогою прикметників або розкажи про себе історію. А якщо дитина замала, допоможіть їй підібрати слова. Чи є в тобі щось, що б ти хотів би змінити? Чи подобається тобі твоє ім'я? Якщо б ти мав змогу вибрати собі ім'я, то яке б ти вибрав і чому? Що ти найбільше любиш робити? Які плани у тебе на завтра? Що б ти хотів зробити разом зі мною? Які твої мрії? Чи є найголовніше? Чому ти саме про це мрієш? Хто твій улюблений герой казки чи мультфільму і чому? З якою твариною ти міг би себе порівняти? Чи є в тебе улюблені звірі, тварини, птахи? Хто твій друг? Який він має характер? Що тобі подобається в ньому найбільше? Поцікавтесь думкою дитини, як вона вважає, чи важко бути дорослим і чому? Яку найяскравішу емоцію ти відчував сьогодні? З ким хотів би поділитися? Яким, на твою думку, повинен бути ідеальний день? Опиши його. Який день у своєму житті ти вважаєш найкращим? А який день найбільше задав тобі прикрощів? Чому? Як можна було змінити ситуацію? Чого б ти хотів навчитися, чого люди не здатні робити? Літати, вгадувати думки, переміщуватися у просторі, мати змогу бути невидимим, проходити крізь стіни. Чому і навіщо? Розмови перед сном дуже зближають дітей та батьків, навіть якщо протягом дня ви дуже втомилися. Знайдіть хоча б кілька хвилин на спілкування зі своєю дитиною.